Повинна нести відповідальність. І я вважаю, що це правильно.
А щоби, а щоби не було таких випадків з Т Ц К, що, що потрібно? Можливо, якісь ідеї у вас, власне, чи законодавчі, чи це от просто людський фактор, і воно все одно буде, буде ставатися, відео будуть з'являти, вони з'являтися, вони будуть демотивувати, їх прекрасно використовує, думаю, ви це бачили, російська пропаганда любить, обожає і просто в себе постійно це постить.
Питання відповідальності, тобто чи притягалися працівники Т Ц К до відповідальності. І коли особа службова буде боятися, що вона також понесе якусь відповідальність, можливо, ці випадки поменшають. Тому я думаю, що тут якраз справа в відповідальності. Несення відповідальності зі сторони працівників Т Ц К.
І про випадки, ну я розумію, що ви, можливо, не по всій території України працюєте, але, можливо, там з експертного вашого правничого кола. Ми знаємо, що раніше, здавалось, Одеса найбільше порушує, власне, ну, найбільше порушень з боку працівників Т Ц К, там прямо з вокзалу було маса випадків, як зразу забирали, і другий день на полігон. Чи зараз можна говорити, що Львівщина передовик, чи все-таки ні?
Ну, я би не оцінювала конкретно Львівщину, тому що таких випадків є дуже багато, і вони є по всій Україні, однак просто це не завжди висвітлюється, бо не завжди, типу, є відео або є якісь докази.
Угу.
А чисто писати пост, в якому зазначати «мене затримали там і так-то, так-то», ну, люди рідко на таке ведуться, бо по-іншому не скажеш, оскільки поки вони не побачать картинки, нікому все не цікаво. Починається, що це вкид, що це і ПСО, і дуже багато різної інформації, де прописують, що це чисто пропаганда для того, там, щоб якось суспільство, де, не знаю, як правильно сказати, та дестабілізувати і, типу, в такому типу плані.
Дестабілізувати.
Але і на рахунок відповідальності Т Ц К, відповідальності осіб, в нас дуже важка ситуація, от в плані у нас, типу, війна вже йде більше десяти років, повномасштабне вторгнення більше двох років іде. І чесно, мені здається, тут має бути якось з двох сторін, тобто медаль двостороння в будь-якому випадку, і тут повинні люди розуміти наслідки з обох сторін. Тому що постійно ховатися, не являтися, воно також, грубо кажучи, провокує і отакі дії Т Ц К. Тобто в них є якийсь чіткий план, є там е, положення, що вони повинні виконувати там такі-то, такі-то обов'язки. І постійно, от, до прикладу, всіх Т Ц К під одне, от вони там всі неправильно працюють, вони всі неправильно такі, я би так, ну, такі гучні заяви не робила, оскільки це є особи, які також виконують свої службові обов'язки. І вони повинні працювати, і все одно ця мобілізація повинна також працювати, і люди повинні теж бути мобілізовані, якби це не звучало, оскільки без тих людей ми би, напевно, з вами сьогодні не спілкувалися.
Угу. І, власне, тут питання.